Вітаю! І це огляд нових оновлень CarGoo за грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Додано можливість обрати код країни при введенні номеру телефону. Відтепер ви можете обрати код країни і доєднувати свої застосунки до хмарної сі ар ем логістики з будь-якої країни. Також була додана можливість реєструвати водійські застосунки у будь-якій країні і клієнтські застосунки у будь-якій країні. Також змінений перемикач мов для більш зручного доступу до мови. Натискаємо на планетку в правому куточку і обираємо потрібну вам мову. Також було додано можливість подвійної аутентифікації. Для того, щоб це зробити, треба ввійти в свій аккаунт хмарної сі ар ем логістики в бек-офіс, потім відкрити меню, зайти в розділ користувача вашого, натиснути на налаштування, обрати двохфакторна аутентифікація. Додано можливість додавати будь-яку кількість автомобілів у свій автопарк. Для цього достатньо перейти у розділ автомобілі, натиснути кнопку Новий автомобіль і доєднати автомобіль без водія або доєднати автомобіль з водієм. Натиснувши далі, треба просто обрати тип, марку, автомобіль, авто, номерний знак, колір, тип і рік випуску і завантажити фото автомобіля. Після цього автомобіль буде доєднаний і його можна буде як приєднати, так і від'єднати до поточного або з поточного водія. Натискаємо кнопочку «Дії з водієм», від'єднуємо від водія. Таким чином це авто стало без водія. І так само можна назад доєднати це авто, чи ввівши свій номер телефону свого водія, або набравши просто ім'я водія ось тут. Автомобіль буде доєднаний до поточного водія після того, як ви натиснете кнопочку «Підтвердити». І на цьому все. Це було оновлення за грудень дві тисячі двадцять четвертого року CarGoo, і до зустрічі у нових відео.